Сліпа Феміда зіграла злий жарт. Тепер на лаві підсудних сам суддя Вовк. Йому інкримінують хабарництво. Не минуло й тижня з моменту винесення вироку Юрію Луценку, як Сергію Вовку пригадали дві тисячі дев'ятий рік. Тоді прокуратура Києва порушила кримінальну справу за винесення свідомо неправосудних рішень у цивільних справах. Однак улітку того ж року постанову скасували. Через реформу судової системи з літа дві тисячі десятого року Верховний суд не зміг розглянути подання, оскільки був позбавлений відповідних повноважень.
Суд апеляційної касаційної інстанції з порушенням вимог ка пе ка вдався до оцінки доказів. Фактично, під час дослідчої перевірки було зібрано достатньо даних, які вказують на наявність підстав для порушення кримінальної справи, каже представник Генпрокуратури Микола Курапов.
дві тисячі дванадцятого з'явилися нові обставини у справі, тож Верховний суд її переглянув, проте ухвали та рішення, які приймав суддя Вовк, залишаться в силі, навіть якщо його визнають винним, кажуть юристи.
Його рішення, його вироки, вони не, не будуть переглядатися, вони не скасуються.
Якщо суддю екс-міністра ем ве де визнають винним, йому загрожує від двох до восьми років позбавлення волі. Сергій Вовк був головуючим суддею у справі Юрія Луценка. Екс-міністр внутрішніх справ неодноразово подавав клопотання про відвід цього служителя Феміди, саме через порушення проти нього кримінальної справи.